Десята ранку, село Іванів Хмільницького району. Тут благодійний фонд «Литаври» безкоштовно роздає переселенцям садовий інвентар та насіння.
Це помідора, що це капуста, все повністю підписано. А з ядами, я думаю, що ви розберетеся вже. Тут все написано. Підкормка і добрива в фіолетовому пакеті. Це. До набору входить садовий інвентар, посадовий матеріал, це цибулька, це огірок, капуста, помідора, гербіцид повністю для обробітку і стартово, щоб могли додати мінеральні добрива. По гербіциду інструкція завжди є, вона написана на, на пакетику. А от насіння, я думаю, що ви знаєте, як його сіяти.
А насіння то ми вже будемо знати. Да, да, так.
Усього роздають тридцять наборів. Вартість одного – півтори тисячі гривень, каже проєктна менеджерка фонду Наталя Смажелюк.
До здійснення проекту ми запро... Насіння нам надали е, така швейцарська компанія «Сингента». Е, засоби захисту рослин нам надали е, також «Сингента», «Ензим» та «Жива земля». Е, дуже е, гарно нам допомогли е, наше місцеве вінницьке підприємство «Авіс» е, і «Будова М». Е, надали садово-городній інвентар.
Проєкт «AGRO HELP» стартував місяць тому, каже Смажелюк. Вони звернулися до голів Іванівської і Калинівської громад, аби дізнатися про кількість охочих.
Дуже багато з ким ми поспілкувалися, не планують повертатися в свої домівки, тому що нема куди повернутися. Планують жити, обживатися тут, в цій громаді.
Серед тих, хто отримує допомогу, і Вікторія Усейнова. До Іванова зі Слов'янська Донецької області, розповідає, приїхала торік, наприкінці весни, разом з донькою та чоловіком. Забрали з собою і пса Вольта. А нещодавно до них приїхали мама з бабусею із Костянтинівки, розповідає Вікторія. Суспільному показує город, де буде висівати отримане насіння.
Отримали тяпку, лопату, грабли. Будем убирать траву, садить, сеять. Потом ведра будем собирать урожай.
Розповідає, торік на кількох сотках біля хати сіяли огірки і кабачки.
Мы переехали, уже поздно, поздновато было садить, поэтому мы так по минимуму посадили и все.
Вікторія каже, інвентар знадобиться у господарстві, а засобами від шкідників обробить дерева.
Очень помогает, конечно, много экономится средств, тех, которых и так как бы маловато, плюс это натуральная ж пища, натуральные продукты, полезно всем, детям тем более.
Роздавати допомогу переселенцям благодійний фонд буде у чотирьох селах Іванівської і шести селах Калинівської громад, каже Наталя Смажелюк.
Буде все залежати від фінансування подальшого. Засоби захисту рослин та насіння є в повному обсязі. У нас не вистачає ще садово-городнього інвентарю для того, щоб забезпечити всіх, ну, вже повним набором.
Олена Карбівська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини, Вінниччина.